Привіт, друже! Сьогодні ми подивимося разом коротенький відосик від розробників, яким вони поділилися із нами. Погнали!
Was a time when the world knew no dark or high elves, just the elves of Aravia.
Був час, коли світ не знав темних чи вищих ельфів, лише ельфів Аравії.
Few could match their devotion to Lamaya and the Arbiter's cause.
Мало хто міг зрівнятися з їхньою відданістю Ламасії та справі арбітра.
Unable to shatter their kingdom with brute force, Siroth elected to divide them with deception.
Не маючи змоги зруйнувати їхнє королівство грубою силою, Сірот вирішив розділити їх обманом.
He took the guise of a benevolent spirit and beguiled nobles, scholars, and mages alike with forbidden knowledge and promises of enlightenment.
Він прийняв вигляд доброзичливого духа та спокушав дворян, вчених та магів забороненими знаннями та обіцянками просвітлення.
They formed secret societies that spread their influence throughout Aravia for many years before they were discovered and called to answer for their beliefs.
Вони створили таємні товариства, які поширювали свій вплив по всій Аравії протягом багатьох років, перш ніж їх викрили та потягнули до відповідальності за їх переконання.
What transpired next was a disaster, and though the High Elves of today insist that King Taliesin was forced to take decisive action, this bitter story has two sides.
Те, що сталося далі, було катастрофою. І хоча вищі ельфи сьогодні наполягають на тому, що король Талісон був змушений вжити рішучих дій, ця гірка історія має дві сторони.
The Dark Elves have their own views of the bloody schism that led to their exile, and we would be remiss to ignore them.
Темні ельфи мають власні погляди на кривавий розкол, який призвів до їхнього вигнання, і з нашої сторони було б недбалістю ігнорувати їх. Далі розробники нам показують, що десятого вересня буде якась подія, так, і швидше за все ця подія буде пов'язана з темними ельфами, як це було раніше з ящеролюдами, і нас чекають різні турніри та події, де ми будемо боротися з різними босами. І ось так, і ось така подія. Напиши, що ти думаєш з приводу цього коротенького відосика, і чи будеш брати участь в подіях, чи будеш зберігати ресурси надалі, і зустрінемось в наступному відосі.